Доброго ранку, шановні українські аграрії. Ну ось і до нас приїхав цей чудовий карбамід. Компанія Inter-AGROLab в колаборації з Мікробіолаба проводить дослідження азотних добрив на вміст діючої речовини та самих форм, чи вони відповідають. Якщо кому цікаво, звертайтесь, будь ласка, будемо допомагати, тому що зараз не зрозуміло, що за карбамід іде. Так, він дешевше, чим, чим український карбамід, але, як кажуть, цікаві речі чекають нас попереду. І що там буде, один Бог знає, чи то нормальний карбамід, чи просто то якась фігня. Так що звертайтесь, будемо допомагати. Свої результ-, свої результати отримаємо вже сьогодні. І я з вами поділюсь, наскільки це якість. Але щоб бути впевнений, щоб переконатися, що ваш карбамід то карбамід, а не якась, не знаю, якась моча, треба, колеги, перевіряти. Ось такий вкладиш, наче пишуть, що сорок шість відсотків, результат сорок шість сорок сім, тра-та-та. А чи правда це є, можливо дізнатися тільки після результату досліджень. Так що, так що, колеги, прошу звертайтесь, будемо допомагати. Я думаю, це всім корисно. Результати недорогі, але вони вас спасуть надто-надто, якщо ви не будете переконані, що ви внесли саме те. Або будете слідуючий сезон грішити на, на, не знаю, на погоду, як всі роблять. Так що успіхів вам, пропонуємо аналіз азотних добрив. Прошу звертайтеся, будемо допомагати. Успіхів вам!